Серія Armored Core завжди була чимось посереднім, як і всі ігри FromSoftware до успіху Demon's Souls.
You lie!
Але суперстильний та атмосферний анонсуючий трейлер шостої частини одразу викликав цікавість у тих, хто знайомий з останніми іграми розробників, та іскру надії, а вже ж не позбавлену скепсису, у тих, хто грав у попередній Armored Core. Тож якою виявилася Armored Core шість Fires of Rubicon? Я зараз розповім, привітулі. І нагадаю, що ви можете підтримати канал фінансово на Patreon та Buymeacoffee, як це зробив Андрій. Дякую тобі. А тепер про гру. З перших хвилин гра справляє досить неоднозначне враження по візуальному виконанню. Я розумію, що ніхто не грає в ігри FromSoftware заради графонію, але перші хвилини викликали у мене сумніви, що я запустив гру на PlayStation п'ять, а не на старенькій пі ес три. Зрозуміло, що заради стабільних шістдесяти кадрів на секунду довелося чимось пожертвувати, а масштаб та динаміка гри такі, що з часом на оточення перестаєш звертати увагу, але ж бляха-муха. Зате художники, оператор та режисер просто боженьки. Художньо часами гра виглядає неймовірно, особливо пейзажі вдалині, а постановка деяких сцен захоплює подих. Жаль, що їх дуже мало. Ну і так, щоб вже зовсім не обсирати, скажу, що спецефекти в грі хороші. Вибухи, вогонь та Bullet Hell виглядає круто, хоч часто за ними нічого й не розібрати, і рятує лише фіксований приціл. Доповнює загальну атмосферу меланхолійності музика, яка дуже схожа на роботи Вангеліса. Коротше, кайф. Загалом художнє оформлення дуже нагадує пролог та індустріальну частину мапи Nier Automata, але схожість не тільки у візуальщині. Також фроми реалізували ідею фіналів, які відкриваються з проходженням гри на New Game Plus та New Game Plus Plus. Цей метод оповіді активно використовує Йоко Таро, автор серії Nier та Drakengard. Під час першого проходження отримуємо поганий фінал. На Нова гра Плюс вже хороша кінцівка, а пройшовши гри на Нова гра Плюс Плюс, нарешті відкриється істинний фінал цієї історії. Також на New Game Plus і Plus Plus з'являються нові місії, і якраз фінали залежать від вибору цих місій. По сюжету ми прибуваємо на планету Rubicon три, на якій ведеться боротьба між кількома угрупуваннями і корпораціями за ресурс під назвою Корал. Першу половину гри історія практично не розвивається. Ми, як найманець, який керує мехою, Armored Core, виконуємо завдання різних угрупувань. Лише ближче до фіналу третього розділу з п'яти сценарій починає якось рухати історію героя та світу вперед. Загалом перша половина гри проблемна не тільки сюжетно, але й ігроладно. Перше, що потрібно знати, Armored Core шість не Souls гра. Вона має дизайн, структуру та геймдизайн, притаманний класичним іграм. Тут навіть є пауза, фоторежим та, увага, чекпоінти, але рівнів складності не завезли. Це, мабуть, така фішка FromSoftware. На подив, до речі, фоторежим багатофункціональний з купою налаштувань, але камеру далеко відправити не можна. Так ось, гра не має відкритого чи напіввідкритого Світу. Кожна місія — це окремий виліт, який проходиться за дві-п'ятнадцять хвилин, якщо не рахувати битви з босами. На деякі локації ми повертаємося по кілька разів з різними завданнями та з відкритими додатковими регіонами. Основна проблема гри приблизно в перші десять годин – це крива складності. В попередніх іграх студії практично кожний противник становив загрозу, що створювало конкретну атмосферу та викликало почуття небезпеки, давало зрозуміти, що в цій грі легко нічого не дається. І доходячи до боса, гравець вже був підготовлений до складного бою. Armored Core шість – це не Souls-подібна гра, рядові противники не складають жодної загрози, вони просто незначна перешкода, яку можна знести, не кліпнувши оком. Трішки складнішими є міні-боси, такі ж, як і ми Armored Core, швидкі, броньовані та з потужним арсеналом. А от фінальні боси місій, на них складність викручена на максимум, а потім ще трішки. І проблема не в тому, що вони складні самі по собі, а тому, що вони сильно виділяються у порівнянні з іншою частиною гри. Для аналогії уявіть, що ви проходите умовну Call of Duty на суперлегкій складності, але фінальний бос місії – це Орнштейн та Смог з Dark Souls. При цьому у грі відсутні механіки, які мали б пройти перевірку босом, як до прикладу в Sekiro. Боси тут складні просто тому, що так захотілося геймдизайнерам, і поза контекстом це не є чимось поганим.
І перш ніж ви мені скажете: "Фу, казуал, іди грай в свої Call of Duty", я пройшов повністю Demon's Souls, Dark Souls, Bloodborne взагалі на платину, і усі ці ігри мені було грати набагато цікавіше, ніж Armored Core шість.
І це питання не в різності жанрів, підходів чи бюджетів. Вам або цікаво грати, чи ні. І, на жаль, Armored Core шість не викликає сильного захоплення чи бажання продовжувати грати в неї.
Принаймні першу половину гри.
В перші години гра викликає фрустрацію, в неї нудно грати, бо базові противники – це просто ляльки для биття, а боси не до порівняння складні. За сюжет також не виходить триматися, бо він практично не рухається і не викликає жодної цікавості. Приблизно на середині третього акту складність вирівнюється, битися з рядовими противниками стає цікавіше, і якщо їх багато, то вони навіть становлять загрозу.
В моєму випадку, перш ніж почати отримувати справжнє задоволення від гри, довелося сім-десять годин продиратися крізь цю душніловку з простих мобів та надскладних босів.
Додаткової складності додає камера. Під час битви з ось цим босом я ледь не згорів не через його складність, а через довбану камеру, тому що бос різко вилітає за межі екрану, камера не встигає за ним і доводилось буквально його шукати серед купи спецефектів, ще й геймплей вертикальний, я нагадаю.
Можливо, на П К, граючи з клавомишою, ця проблема взагалі не актуальна, але на геймпаді це просто біль.
В подібному сеттингу також напрошується можливість розбирати противників на частини, відстрілювати зброю, руки та ноги, але подібна механіка передбачала б зовсім інший темп ігроладу, набагато повільніший. Тож зрозуміло, чому розробники не реалізували цю ідею.
Зате кастомізація Armored Core класна і дає широкий вибір як запчастин, так і їх візуального оформлення.
Можна зібрати швидкого антропоморфного робота, який за секунду уникатиме небезпеки, або ж танка на гусенях з важким арсеналом. Але гра не дозволить створити мобільну меху з найпотужнішою зброєю.
Уточню, що потужна зброя не означає найкраща зброя. Насправді тут найкраща це зброя ближнього бою.
Кожне шасі, яке по суті визначає мобільність мехи та стиль гри, має обмеження по вантажності комплектуючих та боєзапасу. Створивши важкого робота, ми отримуємо багато очок здоров'я та зможемо начепити важке озброєння з великою кількістю набоїв, що мінімізує шанси залишитися без снарядів, а таке може статися в особливо затяжних боях. Також важкі танки можуть стріляти з важкої зброї на ходу. Легкі арморкори зупиняються на секунду-півтори, аби стрільнути з гранатомета, і ця зупинка може стати фатальною. В цій грі рух – це життя, навіть якщо ти товстий металевий танк на гусенях.
Без нюансів теж не обійшлося. Розробники обіцяли, що брифінги гратимуть важливу роль у проходженні місій, і доведеться підбирати арсенал та взагалі весь комплект під конкретну задачу.
В реальності в брифінгах практично нічого не згадується про особливості противників та їх слабкість до енергетичної чи кінетичної зброї, наприклад. Все вирішується методом проб та помилок, і частіше зброя підбирається під ваш стиль грання. А в ті нечасті випадки, коли бос потребує конкретної зброї, нам про це прямо вкажуть. Хоча вийти на поле бою можна й без неї. Напарники прокоментують нашу безвідповідальність, але бити боса все одно доведеться, просто трішки довше.
What? You didn't bring it?
Хіба що з корисного згадують, що місія проходитиме, наприклад, у закритому приміщенні, тоді деякі типи зброї доводиться заміняти, які стріляють там через гору. Дійшовши до боса і зрозумівши, що ваш поточний меха не підходить по стилю гри, після смерті можна замінити меху чи окремі комплекти прямо з меню гри, не виходячи з місії. Насправді це дуже зручно, економить купу часу і дозволяє практично на ходу змінювати тактику. Інший бік цієї медалі: обравши швидкого робота та легку зброю, я можу дуже довго колупати якогось боса, який легко піддається важкому озброєнню. Чи навпаки, меха з важким озброєнням не зможе влучити у вертливого противника, який з легкістю ухиляється від повільних, хоч і потужних снарядів.
І з одного боку гра підштовхує до використання усіх закладених в неї механік, А з іншого не дає мені проходити себе так, як я хочу і як мені подобається.
Ще одна схожість Sekiro: в Armored Core неможливо перекачатися, як в традиційних соулсах. Кожна зброя має свої плюси та мінуси, і підібрати єдиний ультимативний сетап не вийде. Все сходиться на вашому стилі гри та вантажності мехи. Нові комплектуючі та пасивні активні здібності відкриваються поступово, а також в інших режимах гри, які теж стають доступними не одразу. Я дуже рекомендую не ігнорувати навчальний режим. За його проходження дають кілька модулів. Ще є повноцінний мультиплеєр, але відкривається він аж на середині гри.
Підсумовуючи все, кому ж тоді взагалі варто пробувати Armored Core шість?
Якщо ви любите роботів та складні ігри і готові перетерпіти перші години гри, то Fires of Rubicon точно принесе вам задоволення, і ви точно захочете пройти гру тричі та отримати правдивий фінал. В грі ідеальне керування мехою та практично бездоганна кор-механіка. А от любителі роботів та нормальних ігор ризикують закинути гру вже десь на четвертому босі, а то й раніше.
А ще ця зацикленість розробників на вогні.
On Rubicon, the embers continued to burn.
Дякую усім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та BuyMeaCoffee, особливо подяка Шоколядку Євгену та супер-мега подяка Данилу Румянцеву. Якщо ж ви маєте бажання підтримати канал, то всі посилання знайдете в описі. Бережіть себе, не забувайте донатити на Зе Ес У. Ось тут вже з'явилося супер круте відео, обов'язково його подивіться. І далі буде, бувайте!